А ось наша група бешкетників. Ну, ці то хоч ще нормально. В'єтнамські наші поросятка. Бачите, вже щось тут натирають біля дверей. Біля Максима. От наша прісна свинка. Це наші, тут є і дівчатка які. Це на забій свинка готується. А сьогодні ми випускали також і мангальських поросят. Що вони зробили, я зараз вам покажу. Наробили біди нам трохи. Ці такі то культурні, вони тут собі бігають, травичку щипають і майже нічого не риють. А мангальські свинки нам сьогодні наробили біду. Бачите, у нас тут є пасіка. Що вони зробили? Вони ж люблять рити. Взагалі вони такі е, дуже цікаві. Знаєте, їм все цікаво. Що там відбувається, де відбувається, як відбувається. Що вони зробили? Поки ми ще тут не огородили, це зараз поки ми збираємо матеріали, щоб огородити. Ну і шукаємо зараз по доступній ціні електричний пастух, електропастух. Що вони зробили? Вони побігли ось там, де у нас, бачите, лежать два скати. Вони взяли, перевернули вулик. Мало того, що його перевернули, ще його розтаскали, цей вулик. Ну, ну нам вдалося спасти сім'ю, в якій була проблема, ну, в яку вони перевернули. І розплід там був, і, ну, і ніби і матка була, не знаю, матку не знайшли, але бджілки всі вернулися додому, ми поставили все на місце. Ну, тимчасово наші мангальські поросята гуляти не будуть. Ось тут ми їх плануємо розмістити, наших мангальських поросят. Отак от, отут зробити і отуда такий забор. Ну, не забор, а за рахунок електропастуха зробити їм такий вигул, зробити їм тут такі будки. Ну, бо це капець. Вони, звісно, трохи наробили біди в саду. Ну, таке там ямки, їх можна засипати, це не біда. Ну, а тут вулики, вони, звісно, перевернули вулик один з бджолами і перевернули один вулик без бджол. Така собі історія, знаєте, поки сидять хай дома. А ми будемо, а ми будемо що? А ми будемо зараз шукати терміново електропастух, купимо дріт і, і вже заженемо їх в контрольовану зону вигула, бо так неможливо. Бачите, вони, які б вони не були класні, а вони приносять шкоду. Я бажаю вам здоров'я, <laughs> бажаю, щоб ваші свинки не робили вам шкоди. І бджілки, хто займається бджілками, щоб все було в порядок, все було гарно. Україна переможе, Україна понад усе. Працюємо разом до перемоги. З Богом.